Добрий день, малята! Рада вас вітати! Сьогодні я запрошую вас на заняття. А про що ж воно, ви дізнаєтесь трошечки пізніше. Давайте з вами пригадаємо. За віконцем у нас яка пора року? Так, осінь. А звідки ж ми дізналися, що це осінь? Так, листочки пожовтіли, так, ще пташки відлетіли у теплі краї. Ще люди тепліше стали одягатися. Тварини готуються до зими і спати лягають деякі тваринки. А ще я хочу вам сказати, що не деякі, а люди теж готуються до зими. А саме сільськогосподарські працівники готують землю до зими. І для цього їм допомагають сільськогосподарська техніка. І сьогодні я хочу вам, подивіться уважно, що ми бачимо, розповісти про трактор. Та, звісно, це трактор. Давайте його розглянемо. Що в нього є? Так, в нього є кабіна, вона прямокутна. Ще є мотор, да, або двигун, за допомогою якої трактор їде. А ще у трактора є колеса. І вони які? Однакові? Так, є велике колесо і є маленьке колесо. Велике колесо знаходиться в кабіні, так? І трактористу, так, людина, яка працює в тракторі, вона називається тракторист. Трактористу потрібно сходинки, щоб піднятися в свою кабіну, зачинити дверцята і вирушити у дорогу. Так от сьогодні ми з вами намалюємо трактор. Приготуйтеся. Для роботи нам знадобляться гуашеві фарби, пензлик, водичка в стаканчику, серветочка, а також мій зразок. Ви подивитесь на нього, я вам допоможу, і ми з вами, а для цього нам спочатку треба підготувати наші пальчики. Тож приготуйте свої рученята, і ми починаємо. А давайте підготуємо наші пальчики. Оцей пальчик в ліс пішов, а цей пальчик гриб знайшов. Оцей пальчик чистить став, а цей пальчик жарить став, а цей пальчик усе з'їв, від того й розтовстів. Ну що, повторимо ще разок на другій руці. Оцей пальчик в ліс пішов, Оцей пальчик гриб знайшов, оцей пальчик чистить став, а цей пальчик жарить став. Оцей пальчик усе з'їв, від того і розтовстів. Ну що, ось ми з вами і підготували наші пальчики. Тепер дивимося на зразок і будемо з вами малювати. Тож, продовжуємо наше заняття. Подивіться, який вийшов трактор у мене. Він якого кольору? Так, синього. А ви можете намалювати будь-якого. Тож починаємо. Я набираю фарбу синього кольору. Ось, подивіться, синього кольору. Синього, ось так. Ставлю пензлик на аркуш паперу і малюю прямокутник. Ось такий. Я малюю прямокутник. Тепер я його зафарбовую прямими лініями зверху вниз. Намагаюся не вийти за наш контур. Ось так. Трошечки зараз підмалюю. Трошечки в мене тут не вийшло так, як хотілося б. Так, і тепер намалюю ще великий прямокутник поруч з маленьким, так? Ось я малюю, ставлю пензлик. Ось так підрівнюю. Ось, подивіться, я намалювала контур. І тепер я намалюю, і тепер я його замалюю згори донизу, згори донизу, поки не зафарбую увесь трактор. Подивіться, в мене вийшов ось такий трактор. Я навіть забула залишити місце для віконця, але зараз підсохне і я його намалюю, а може і не намалюю. Так, і тепер ми з вами будемо малювати червоною фарбою. Відкриваю її червону і відкрию ще чорну. І ми будемо малювати червоною фарбою, наприклад, трубу. Так? Труба у нас буде ось така. Пензлик гарно промиваю у водичці. Так, серветочка нам потрібна. І тепер малюємо ще пензлики. Трошечки воно не досохло, бо, бачите, ще Не хоче з'єднується фарба і виходить ось такий колір. А тепер ми будемо малювати з вами колеса. Якого кольору? Так, звісно, чорного. Спочатку ми намалюємо маленьке колесо. Ось малюю його кругле, зафарбовую і малюю велике колесо. Велике колесо малюю, подивіться, ось воно. Кругле, велике, круговими коловими рухами. Зафарбовую зверху донизу. І ось у мене вийшов такий гарний трактор. А тепер я ще намалюю йому доріжку, по якій він їде. Ось він їде по доріжці, їде, пряма лінія. Якщо фарби не вистачає, можна трошечки її дібрати. Ось подивіться, який вийшов у мене трактор. Щас подивлюся, якщо трошечки підсохло, намалюю віконце. Якщо не підсох, то потім намалюю віконце. Ось такий гарний вийшов у мене трактор. А потім ви намалюєте свій трактор і пришлете, надішлете мені, я подивлюся, які ви в мене розумнички. Домовилися? До побачення, малята!